Декілька днів назад я робила розпаковку, Віка купувала продукти, і в кінці там була оце така сіль. Ну, мабуть, це розумний вибір, помел номер один, один кілограм, кухонна мелена. От. Це в А Т Б ми її купували. І я ж зробила собі розпаковочку, розповіла, що і скільки коштує. А ввечері, вже перед тим, як лягати спати, дивлюся тік-ток. Як попало мені там оці три, трихвилинні е, відео, і скрізь про цю сіль. Думаю, ну що ж там вони про неї, Боже. Ну, я ж думаю, почитаю свою. Ну, що тут написано, я читала вже. Країна походження сировини, Туреччина, Польща, Україна, Чехія, Румунія, Німеччина, Єгипет. Тобто, якої країни, не зрозуміло. І отут, в самому верху, так от, пишуть: склад: кухонна мелена сіль. Масова частка хлориду натрію не менше дев'яносто сім цілих п'ять десятих відсотка. Антиспікаючий агент Е п'ятсот тридцять шість. І оце навколо цього Е п'ятсот тридцять шість, я там е, загуглила і покажу відео, що про нього пишуть, що це за є. Але ж ми, це ж ми не піднімали там соду і всякі продукти, субпродукти, скільки є там. А чомусь тільки оце на солі. Ну і я ж оце так думаю, чи знаєте ви про цю сіль і про це Е п'ятсот тридцять шість. Це ми ж новеньку купили сіль. Ну, це ж я кажу, Віка, у нас у баночці вже лишилась тільки сіль. А потім залізла тут у нас склад, а там іще й отакої скільки. Це раніше купувалось. І тут написано сіль кухонна кам'яна мелена. Це вже нерозумний вибір. І теж Туреччина і тому подібне. І тут склад сіль кухонна не менше дев'яносто шість відсотків і антиспікаючий агент Е п'ятсот тридцять шість без Ге Ме О. От, ну як без Ге Ме О, а, а є тут є. Ну я так.
Ну, я не пам'ятаю, це ми в А Т Б брали чи в якомусь іншому супермаркеті. Ну, мабуть, в А Т Б, а може й ні. От то і тут була. Не пам'ятаєш, Віка, оцю, оцю сіль ми брали?
Это тебе.
Теж в А Т Б?
Да.
Ну. Значить, виходить, що обидві взяли в А Т Б. Тільки цю раніше, а ця пізніше. Ну і все ж на, е, крутиться навколо того є. Що ж воно за є? А ми ще використовуємо сіль. Ну, я оцю ж і консервацію зак- закривала. А ми ще теж своя лінія харчова, сіль морська. Ось таку ми використовуємо. Віка е, її перша почала брати. І що тут? Склад: сіль морська харчова, осідна, без Г М О повністю. Тут її теж е, один кілограм. А ще раніше, може, хто пам'ятає, були такі пачки, десь такі теж півтора кілограмові, кілограмові, то вона там була така якась трішки сіренька. Ну, от, і говорять, ото була сіль. Артем сіль, здається, вона називалась. Ну, от, ото була сіль справжня, і з нею можна було консервувати. Ну, я, здається, цією консервувала, нічого в мене не злітало. А в Тіктокі там пишуть, що і продукти пропали, і все таке. І зараз ми, е, ну, якби це поганий, погана сіль для нашого організму. Чому погана, я зараз вам з гугла виставлю там, чому вона нам погана. Або ж це, е, як кажуть, антирекламний трюк для А Т Б. Я в інших магазинах вже не бачила, та я майже ж і не їжджу в магазини. Ну і не можу вам нічого сказати, але от таке мені попадається, і тепер тільки я заходжу і знову про цю сіль, і знову про цю сіль. Думаю, хіба ж вона таке вредна, така дуже вже. Ну, є, там пишуть. Ну, хто ж це досліджував? Я так думаю, що ніхто. Ну, а ажіотаж підняли навколо цієї солі. І зараз я вам покажу, що там про неї. Не про сіль, а про Е п'ятсот тридцять шість.
Тому що я теж багато відео подивилася, і ось тут конкретно інформатор От, говорить, наприкінці минулого тижня в соціальній мережі та месенджерах почали з'являтися повідомлення про те, що нібито в торгівельній мережі А Т Б продають небезпечну сіль, начебто вона містить у складі отруйну речовину, яка може викликати навіть онкологічні захворювання. Це я теж читала і слухала. Ну, я хочу сказати, що сіль, ну, я там показувала, і раніше куплену, і там теж є, це Єшка п'ятсот тридцять шість. Інформатор же вирішив не сліпо вірити фахівцям на відео TikTok, де і я там попадаюсь, на них прям вони мені без кінця в рекомендованих. Оце про цю сіль. А спробував розібратися, що це таке, чи відповідає дана інформація дійсності. У відео, з якого розпочалася хвиля повідомлень, мова йде про харчову добавку Е п'ятсот тридцять шість або ж фероціанід калію. На запит інформатора у прес-службі А Т Б Маркет відповіли, що в торгівельній мережі жорстко дотримують державних стандартів та вимог щодо якості всіх продуктів. Окрім того, абсолютно усі товари, які з'являються на полицях в супермаркетах А Т Б, обов'язково мають сертифікат якості на відповідність та безпекових норм. Так, ну і тут на цю мить в асортименті торговельної мережі А Т Б Маркет представлені чотири види харчової солі. Основним постачальником солі на ринок України є виробники Єгипту, Польщі, Туреччини та Німеччини. Компанія А Т Б Маркет, як і всі інші ретейлери країни, працюють з ними з двадцять другого року, після закриття єдиного вітчизняного підприємства з видобутку солі компанії «Артемсіль». Так, ну тут про компанії. Компанії, значить, всі перевірені. Е, харчова добавка Е п'ятсот тридцять шість входить у склад харчової солі, зокрема сіль кухонна мелена, помел номер один торгової марки «Розумний вибір». Фасована по кілограму, відноситься до категорії антиспікаючий агент речовини, що послаблює тенденцію до злипання окремих часток харчової продукції. Причому використовується Е п'ятсот тридцять шість не тільки при виробництві солі, а й під час виробництва інших харчових продуктів, вино, ковбасні вироби, приправи та інше. Згідно постанови МОЗ України з дві тисячі третього року номер тридцять два про затвердження значення гігієнічного нормативу вмісту харчової добавки фероціаніду калію Е п'ятсот тридцять шість у солі кухонній повареній погоджено її використання для виробництва солі кухонної повареної з максимально допустимим рівнем вмісту не вище десять міліграмів на кілограм. У перерахунку на безводний калій фероціанід так, такі ж вимоги містить і Д С Т У і номер. Сіль кухонна, загальнотехнічна, загальнотехнічні умови п'ять один п'ять. В продукті соль, сіль кухонна мелена, помел. Розумний вибір є один кілограм п'ятсот тридцять шість міститься у кількості менше десяти міліграм, що підтверджує спеціалізаціями якості виробників. Також харчова добавка дозволена для використання у солі кухонній харчовій європейськими документами, причому максимально допустимий рівень згідно з цим документом вище, ніж передбачено. Ага, от щодо харчової добавки Е п'ятсот тридцять шість, ми просто не звертаємо уваги, от дивіться, ну, самі можете тут почитати, а я тільки скажу, що от вона містить, е, Е п'ятсот тридцять шість не тільки у солі, а й в виробництві інших харчових продуктів. От тут, от, бачите, вино, ковбасні вироби, приправи і таке інше. Так що приправи треба робити самим. Ну і що вона тут, тут ці допустимі норми, ну ось читайте, я не спішу. От, передбачено. Ну, я хочу сказати, може, то такий був, був піар-ход, але ми ж, звичайно, єшки ці шукаємо іноді, а іноді просто купуємо товар. Ну, ось якось так. Ну і тут багато чого там пишеться, і підсумок такий. В зв'язку зі значними втратами ресурсів сольодобутку, сольовидобутку в Україні у продаж в магазинах з'явилася сіль з харчовою добавкою Е п'ятсот тридцять шість.
яка дозволена європейським регламентом до використання, граничного допустима норма складає двадцять міліграмів на кілограм. Солі, яку можна знайти на полицях А Т Б, її вміст не більше десять міліграмів на один кілограм. Така концентрація харчової добавки Е п'ятсот тридцять шість в продукті є цілком безпечною для здоров'я. Ця харчова добавка використовується з метою запобігання комкування продукту, а також вона надає продукту більш світлого відтінку і не є небезпечною. Тож не довіряйте інформації у соцмережах, перевіряйте факти та купуйте продукти в магазинах, які пильно слідкують за якістю товарів, таких як магазини мережі А Т Б Маркет. Ну, ось так тут було написано. Але ажіотаж був дуже великий. Ну, я теж купилась на той ажіотаж про ту сіль. А ми і перед цим брали сіль. Ну, я там показувала, і там теж є це є. Ну, і бачите, ось я розповідаю, що там навіть у спеціях є ця Е п'ятсот тридцять шість. Може, вона й шкідлива у великій кількості, а так, ну, треба якось. Ну, а раджу брати морську сіль. Тоді все буде добре. Але от усього ж не вбережешся, якщо навіть у вині використовують цю Е, то ось якось так. Ну, а травлять чи не травлять, не знаю, що про це можна сказати. А ви що думаєте?